Вітаю усіх тих, хто з об'єктивних або необ'єктивних причин не забув про моє існування. Сьогодні, значить, про Героїв три і Unreal Engine п'ять трошки. А пабліками кілька років тому пронісся оцей рендер, і я присягаюся, що саме так я і бачив замок у дитинстві. Але ним справа не обмежилася, і ми маємо аж дві варіації Некрополіса від різних користувачів. А перший має більшу деталізацію, ніж я міг очікувати, але щось все ж таки його видає. Втім, дим з коксохіму вже занадто віє домашньою атмосферою, щоб я звертав увагу на ці огріхи. Другий вирізняється масштабом, кольоровою палітрою, що віддає трохи ейч ді перевиданням, і вперше в житті я це кажу в якості компліменту. Бо оце як треба робити, а мерці, що постають з могил, лише доповнюють образ. Аїшні рендери, принаймні, поки що не замінять ком'юніті і нагадують мені діорами, які не є сміттям з картону лише за умови, що їх зробив ти власноруч. А я би не робив це відео, якби не побачив найсміливішу заяву за, ну, майже десять років діяльності в геройському ком'юніті. Втім, за ці роки я також навчився не тішити себе зайвими сподіваннями, що щось вийде помацати власноруч, а радше оцінюю з точки зору зробленого зараз і радію, що ком'юніті живе і квітне. І взагалі зацикленість на результаті – це погано, рівно як і зацикленість на недіянні. Хоча і Пол Ромеро приїхав до нас під час повномасштабного вторгнення, тож дива можливі. Я вбачаю в цьому спосіб остаточно вирішити дискусію, що я започаткував ще на самому початку цього каналу, адже для мене всі повністю тривимірні герої мали проблему того, що вони обов'язково мають абсолютно порожній вигляд у порівнянні з насиченістю мап третіх героїв, навіть не обов'язково з модифікаціями в ім'я богів або ріг безодні. Я вже мовчу про четвертих героїв. Тобто мова йде про визначення, чи то справа в тривимірності, чи то в бідності інструментів для митців мапного мистецтва. Однак я не буду повертатися тут до п'ятих героїв, адже тема цієї частини для мене повністю вичерпана. Я не хочу грати в ігри, зроблені росіянами. А усім, хто хоче не погодитись з цією тезою, купляйте квитки до Харкова, приїжджайте до станції метро Салтівська, і я особисто проведу вам екскурсію. Значить, герої не обмежуються екранами міст, і наразі ми можемо спостерігати ремейк екрану пригод, який містить навіть більше, ніж героя, замок і рівнини. Але перше ніж щось тут розбачити, я на слух сприйняв, що тут щось не те. А я намагався собі пояснити, чому звуки мене настільки вражають, але зі знаком мінус. Єдине, що не сильно далеке від правди прийшло на згадку, так це та сама атмосфера Героїв три, вірніше спроба провести е, паралелі з тим, чим вона все ж таки була. А це була саме атмосфера казки, яку споріднювала особливо яскрава нереалістичність, хоча на старому сірому компі графіка юнітів наближувалась в моїх очах ледве не до фотореалізму, максимум якого міг видати тодішній два де.
Я загалом кажу за мапу, бо це єдине, про що ми можемо наразі говорити. Графіка була достатня, щоб ти розумів, які деталі там будуть, і неважливо, за кого ти грав. Завжди залишався оптимізм, принаймні коли ти виходив з міста, він до тебе повертався, навіть якщо твоя земля давно проклята, а під копитами коня хрустять кістки воїнів, імена яких нам невідомі. Це і є досівська казка, і, мабуть, те, що не зрозуміло Ubisoft і стороннім ентузіастам, адже будь-який ремастер віє спробою реалізму, а офіційні спроби надто карикатурно яскраві, ситуативно нагадуючи браузерні поділки. Але я надто поважаю спроби капіталізувати ностальгію і провали в залученні молодої аудиторії, щоб продовжувати нагнітати. Все ж таки, існуючі модельки пророблені достатньо якісно, я вбачаю потенціал і бажаю автору наснаги в будуванні чогось значного. Я би сказав, що він заслуговує на більше, ніж просто існування. Цікаво, чи буде такий ефект з інтерфейсом взагалі, будь то екран героя, чи банальне меню налаштувань, або мапа загадка. Ласкаво прошу в коментарі. Але більше я все ж таки вас закликаю підтримувати Збройні Сили України. У тебе немає причин ігнорувати поточні збори. І особливо я тебе прошу звернути увагу на збір на ретранслятор Рарогу, де служить мій друг. Дякую за увагу, бережи себе.